На сьогоднішній день в всьому світі, в Україні, в нашому регіоні зафіксована циркуляція нового підтипу штаму Омікрон. Називається він Stratus. Він циркулює, люди хворіють. Тим більше, що за результатами секвенування, які проводив Центр громадського здоров'я України, циркуляція підтверджена і на території Чернігівської області. Чим він відрізняється? Він відрізняється тим, що він більш швидше, легше передається, він більш контагіозний і така характерна клінічна ознака, він викликає паралельно із загальними респіраторними недугами, такими як слабкість, головна біль, нежить, підвищена температура, визиває осиплість і хриплість голос, голосу. Саме такі оце ознаки штаму саме Stratus. Перші симптоми, як правило, вони пов'язані із загальним захворюванням на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Це головний біль, температура, катаральні прояви, кашель, насморк, а от специфічним таким для стратуса характерним клінічним симптомом саме осиплість і хриплість голоса. Пройти тестування і звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб в залежності від вашого клінічного стану було надано і призначено саме адекватне лікування. І наполегливо рекомендую ні в якому разі самолікуванням не займатися. Саме щодо підтипу Stratus штаму Омікрон у нас лабораторно підтверджено один випадок, але загальна кількість захворюваності на ковід, викликана іншими типами ковіду, у нас наростає. Ми реєструємо збільшення захворюваності десь із двадцять сьомого тижня. От сьогодні вже ми можемо чітко говорити по результатам нашого аналізу захворюваності на тридцять другий тиждень, що у нас кожного тижня йде збільшення у два рази. От за минулий тиждень у нас зареєстровано захворівших чуть більше ста п'ятдесяти, з них є діти, двоє дітей, <clears throat> але з них госпіталізовано десь порядка двадцяти осіб, тяжких немає. В принципі, на сьогоднішній день можна чітко сказати, що саме підтип Stratus, він не складає серйозної загрози для сфери громадського здоров'я, він не справляє надмірного навантаження для лікувальної мережі, він не потребує якогось специфічного лікування, кисневої підтримки. В принципі, тільки що він передається легше, а загальна захворюваність, що збільшується, вона говорить про те, що захворюваність саме на ковід активізувалась, але треба відмітити, що активізація захворюваності на ковід у нас була і в аналогічному періоді минулого року. Напевно, це пов'язано з якимись певними часовими такими проміжками. На сьогоднішній день стан і тенденція збільшення захворюваності не говорить про те, що нас чекають якісь певні карантинні обмеження. Вакцинація була і є основним профілактичним заходом, який захищає від будь-якого інфекційного агенту. Враховуючи те, що вакцина, яка у нас є на даний момент і використовується для вакцинації населення, вона омікрон специфічна, то враховуючи те, що це підтип омікрону, то вона сто відсотків діє. Тому закликаю отримати відповідні вакцинації, ревакцинації. Вакцина є в достатньій кількості у всіх надавачів послуг. Зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря і в пункті щеплення отримайте відповідний захист.